Понад двісті п'ятдесят учнів повернулися до одного з ліцеїв Кам'янського, який відновив роботу після відновлення. Ще у дві тисячі вісімнадцятому його визнали аварійним, відтоді він спорожнів, бо учнів розподілили по іншим освітнім закладам. Там стартувала реконструкція та роботи призупинили. Поновити змогли тільки минулоріч.
Практично чотири роки наші учні вимушені були навчатися в інших школах. Зараз вони можуть навчатися в цьому відремонтованому корпусі. Тому дякую за те, що підтримали наше місто в нашій ініціативі, за те, що наші діти можуть навчатися в сучасних гарних умовах.
Приміщення корпусу повністю утеплили, оновили всі мережі, також встановили пожежну сигналізацію, попрацювали й над внутрішнім оздобленням. Ліцей став набагато сучаснішим і комфортним для здобувачів освіти. Задля безпеки хлопців та дівчат облаштували й надійне укриття.
І бачимо спільну роботу між органами державної влади та органами місцевого самоврядування. І розуміємо, коли ми єдині, ми можемо досягати своїх, своєї мети. А наша мета – це наше щасливе майбутнє. Наше щасливе майбутнє не може бути без освітнього процесу наших дітей. Ця школа сьогодні має змогу працювати взагалі того, що є найпростіше укриття, в якому можуть перебувати наші діти під час повітряних тривог. Дякую викладацькому складу цієї школи, який навчає наших дітей в такий нелегкий проміжок часу.
На знак вдячності ліцеїсти вручили гостям власноруч зроблені поробки і подякували за можливість навчатися за партами у їх рідній школі.
Ви знаєте, ми так довго чекали цієї миті взагалі. І на шляху до неї у нас була і надія, і віра, і зневіра. І нам дуже пощастило, що поряд з нами знаходяться мудрі люди, які змогли прийняти мудре рішення і повернути нам нашу школу, де ми навчаємо дітей мудрості і надаємо нові знання. Зробили нас щасливими, ми дуже щасливі.